Сучасна біохімія довела, що не тільки клітина, але й те, що міститься в клітині ДНК, має складну будову. Еволюціоністи, нагороджені за це відкриття Нобелівською премією в 1955 році, були змушені визнати неможливим випадкове утворення такої складної системи. ДНК – це дуже складна спіралеподібна молекула, яка перебуває в ядрі кожної клітини. В цій молекулі зашифровані всі фізичні особливості організму, починаючи з кольору очей, будови внутрішніх органів і закінчуючи формою наших клітин. Вважається, що ланцюг ДНК розміром з чайну ложку здатний вмістити в себе матеріали всіх книг світу, надрукованих по сьогоднішній день. Поза всяким сумнівом, настільки складна структура не змогла б виникнути самостійно. Теорія еволюції, що приписує виникнення всього живого випадку, виявилася безсила пояснити, як могла виникнути така складна структура, як молекула ДНК. Білок ДНК, клітина, все живе є продуктом ідеального виробництва. Величні творіння подібного роду говорять про Творця, що володіє безмежною силою і знаннями, і мудрістю. Він і є початок життя.